Доброго вечора! Вітаємо вас у себе на каналі. Покажемо трішечки, що робили. Ось бачите, вже в тепличці огурчик весь відходить уже все. Вже тільки верхушечки позалишалися і все. А ось уже другий огурчик посаджений в касетах. Гарненько зійшов. Зараз буду поливати. Цей сорт огурчика Байрон. Змінили трішки. Тут був посаджений Кібрія і Шакті. Дуже хороші огурчики. Мені подобаються. Ну, побачимо ще цей. Цей більш такий на салатний. Теж можна на закаточку, але вже коли він доросте, то вже на закаточку він не потрібен буде. Тільки на салат. Замачувала я їх більше доби десь, просто у водички були, потім злила, висадила. То через день вже й зійшли. Такі новинки, що в нас? Тут десь помідорки є. Бур'янчик не вириваю, тому що боюся, щоб не погоріли. Де-не-де. Тут є в нас помідорочка. Вон. Ось так, вон моя м'яточка. Кинули на неї капельну стрічку. Сьогодні я її черенкувала. Горшечки. Займалася цим сьогодні. Зараз покажу їх теж. Ось так виглядають. Сьогодні зранку черенкувала. Деякі вже трішки лягли, але зараз наступить вечір, уже шіста година вечора, то до утра вони піднімляться і все буде добре. Всі горшечки підписані. Більше дванадцяти сортів у мене. Та ось так, аромат стоїть. Це дуже красива ананасна, така прям красива, красива. Ось як виглядає вже кропчик. На цю неділю ми його весь вирвали. Поливаємо його щодня. Утром і ввечері. Ось кінзичка посходила. Ось вже петрушечка і кропчик. Уже буде менше його, але трішки ще буде давати нам врожай, бо він трошечки переріс вже нас. Зірвали його. Продали, слава Богу. Ось капусточка, малинка, перчик гіркий. Все, все, все росте своє. Ось як вже виглядає наша мультифлора. Вже деякі кустики починають викидати бутон, це ранні сорти, а той може вже й середні, тому що в такий час в мене вже заквітав білий колір в тому році.
Ось так гарненько виглядає. Деякі кустики, звичайно, попропадали, деякі такі є маленькі. Ну, не без цього. Ми сьогодні і вчора працювали з чоловіком. Тут того, на хризантемки. Дуже красиво, а буде ще красиво, коли воно все почне квітнути. Ой, і ще знаєте, що красиво буде? У мене кожен ряд це один сорт іде. Наприклад, тут буде білий, червоний, оранжевий, буде красиво, дуже красиво. В тому році я садила по пів рядочка різного. В цьому році більше саджанців, тому дуже красиво, коли буде заквітати. Ось мій керемек. Теж підсушую. Потрібно сьогодні в'язати букетики, пускати на продаж. Малинка наша дуже сильно почала сохнути, спека неймовірна. Причина в тому, що ми скосили бур'ян, різко убрали теж з неї бур'ян, і по цьому дуже багато кустів втратили. Ну нічого. Спека, дуже спекотно у нас тридцять шість, тридцять вісім. Дуже-дуже спекотно. Ось так, вийшли трошечки на городину, подивитися, що як. Зараз потрібно вімкнути хризантему на полив. Зранку поливався перчик. Та й ось таке во. В цьому році горщики, які ми планували, трішечки не пішло, тому що багато помилок, яких ми зробили, вже немає сенсу їх. Диви, ця кицька ходить і мені горщики перевертаєте. Вже. Що ти тут бігаєш? Подиви, вже зламала мені. Оце як вже зламалось, все, подивіться, який. Можна поставити на вкорінення, але вже нема сенсу, він вже буде дуже довго. Він зараз вся хризантема захворіла. Це у нас хлороз. Будемо зараз ввечері трошечки ще спаде жара і будемо її обробляти. Препарат, який замовили, він ще не дійшов до нас. Тобто будемо виходити з того, що є. Є у нас хелат желіза, поки що побризкаємо ним. А потім, що прийде, то зніму, що ми замовили. Від хлорозу на все. Все в нас поболіло на хлороз. Це, як бачите, вон жовтенький і баклажан, і перець, і капуста, і все. Ось як розкалуються кусти, коли вже набирають велику масу. Так, не ходи тут. І це вони не гарні. Коли сильно важка ветка, вона он доламається. І ось так виглядає. Некрасиво, звісно. Ну. Кустики, звичайно, не такі, які були в нас в тому році. У нас в тому році такі здорові були. Але такі компактні, якраз саме те, що продається. Та такий маленький обзорчик.
Якщо чесно, вже думала не знімати ніяке відео, вже в мене натхнення не було, тому що після тих коментарів, які пишуть оці, непонятно як назвати таких людей, злосні, нелюбячі, нікого крім себе не люблять, чи що, я навіть не знаю. Таке пишуть, таке пишуть, що просто за голову береся. Відкиляв скільки в людей злісті та не знаю, як даже назвати, просто нема слів таких людей назвати. Якщо мені щось не подобається, якесь відео, якийсь там, наприклад, пост, я просто пролистую, але я не збираюся писати людині якусь гадость. А мені здається, що люди, ті, які пишуть оці всі гадості в коментарях, вони якісь нещасливі, недолюблені. Я не знаю, як це сказати. Все їм не те, все не те, так став не те, так подивився не те, те зняв не те, те написав не те, все по житті не те. Просто кажу вам від чистого серця, змініть себе, полюбіть себе, полюбіть, як то кажуть, ближнього свого, і все у вас наладиться. Навіщо писати кожному гадості? Це мій блог, блог моєї родини. Що хочу, я туди викладаю. Захотіла, виклала себе з днем народження, поздравила. Захотіла, поздравила вас зі святом. Захотіла, виклала відео, яке мені бажається. Хочете? Дивіться, хочете – ні. Навіщо писати кучу, извините за вираження, гівна непонятного, якого зливати? Кому воно треба? Тільки вам, повірте. Ці люди, які пишуть оце все, зливають оцей весь негатив, вони думають, що вони роблять краще. Но ви тільки собі хуже робите. Хуже. Нам, тим людям, які знімають блоги, там, сторіси, до одного місця оце все, якщо чесно. Але просто шкода таких людей. Шкода. Тому що вони самі по житті ніхто і, і звати їх ніяк, як то кажуть, знаєте, а тільки когось обзивають. Нічого із себе не представляючоїся лічності. Я навіть до цього коментаря не могла понять, що це навіть за слово, як це так. Кожна людина – це вже лічність. Кожна людина щось з себе представляє. Ну, є такі знатоки, які мають право судити людей і писати дебільні коментарі. Будьте просто щасливі, будьте добрішими до ближнього, і все буде у вас гаразд. Оце ж я хочу вам побажати. Взяли такого, зараз іду, буду вмикати капельну стрічку.
Ось цю селеру ми вже всю вирізали. Будемо тепер її обільно поливати, щоб наростала зелена маса. Вже теж пройшлася по неї двадцяткою. Друзі, завершуємо відео. Бажаємо вам миру, здоров'я і всього самого найкращого. А саме головне, будьте добрішими і щасливішими.